З радістю запрошую їх до нас.
Хто говорить, що ми є браття, той розпалює брехні багаття, порожнеча в очах, в голові мультфільми про кота в чоботах, то їх лише мрії. Ви спочатку зрозумійте, хто ви є і в якій живете країні, бо не знають ці люди, що в їх певне слух, нема сумління. За нами правда і з нами воля, ми знаходимося у себе вдома. Ми маємо силу, бо це наша земля, зараз кожен українець воїн. За нами правда і з нами воля, ми знаходимось у себе вдома. Ми маємо силу, бо це наша земля, зараз кожен українець воїн. Забирайтесь свої нетрі, поки є чим никати, бо нема чого ходити вам катам по чужій землі. Забирайте свої нетрі, поки є чим никати, бо нема чого ходити вам катам по чужій землі.
Чекайте, ні, не відпускаю вас іще. Чекайте, як це так? Я хочу зараз до нас запросити начальника управління культури, спорту та молодіжної політики до привітального слова. Ну і нагородження, звичайно, колектива.
Дуже люблю цю нашу маленьку сцену. Ви знаєте, цей рік він якось перевернув все наше життя і дав нам порозуміння, хто ми є, що ми можемо і як ми повинні жити. Ми, мені здається, зразу В соціальних мережах, коли почалася війна, ми побачили, що дуже багато людей викладають свої вірші, там малюнки, все, що у них є на душі. Я завжди заздрила тим людям, які можуть в своїх там декілька строчках цілу філософію життя вкласти. Ті, хто можуть в одному малюнку передати всі свої відчуття, ті, хто може через музику донести нам те, що ми повинні знати всі. Тому я дякую всім нашим учасникам. Мені хочеться сказати, що зараз ворог хоче поставити нас на коліна, а мені хочеться йому сказати, що ми можемо стояти на колінах тільки перед героями, ті, які захищають нашу країну. Ми можемо стояти на колінах тільки перед своїми батьками. Грамотою нагороджується гурт «Штаб волонтерів» за участь в міському фестивалі «Натхненні часом». Це як на згадку. Я думаю, що у вас така прем'єра в цивільному, ну я знаю, що ви давно вже, да, ви вже давно для всіх людей співаєте, об'єднуєте їх. Дякуємо вам за все за те, що ви робите. І це такий символічний подарунок просто на згадку. Дякуємо всім.
Усі страхи, радощі та горе людини, яка тікала від війни, розповідає у своїх творах Анастасія Галушко. І ми запрошуємо до нас на сцену.
Сотий день ми не можемо спати. Зовсім поруч хтось когось втратив. Пліч-опліч біль людської страти. Взагалі я забула, як мене звати. Як це знати, що там, там є твій тато? Як це так, що мій або твій братик кожен день розуміє, що він все життя витратив на те, що у нього в одну мить змогли відібрати? Хочу подякувати кожному і кожній із волонтерів, із медиків, із воєнних.
Просто так пронизливо, просто плакала разом з вами.
Я написала свої вірші в зв'язку з тим, що у мене в моїй родині пішли щось воювати 7 моїх близьких родственників. 4 племінника мої пішли із моєї сторони і 3 племінника пішли із чоловікової сторони. Звіряча потвора в образі людини прийшла до нашої країни.
Почав він свій устав читати. Ви тут ніхто, і я не знаю, як вас називати, тому прийшов я вбивати. Коли країна все це бачить, коли сусід ти, загарбник, вбивця, гвалтівник, гнати вас рашисти, під зад насипати, щоб ніколи не хотілось так нагло на весь світ брехати.
Запрошую усіх учасників нашого фестивалю стати частинкою історії нашого міста і залишити, за бажанням, звичайно, залишити якісь свої роботи в нашому музеї.
Підростають сини, їхні крила так прагнуть польоту. Підростають сини, вирушають в далекі світи. Матері бачать сни, що за сни невідомо достоту. Матері бачать сни і шепочуть щодня молитви. І сини йдуть із хат, молоді й прекрасні, як весни, і сини йдуть із хат і зникають за краєм землі. Так, їх будуть чекать, поки лід на річках не скресне. Так, їх будуть чекать, і повернеться син, по молитві його спасе.
Віримо Ксенії, так? Ну хто може штучно заплакати при таких словах? Молодець, спасибі вам велике.
Ну і наступний наш автор – це Дарієнко Вероніка. Запрошуємо її до нас.
У вихорі жорстокої війни свої права виборює життя. І серед вибухів біля діри в стіні у когось народилося дитя. Хтось одружився, хтось будує дім, хтось вікна плівками в морози закриває. У когось в грудях біль, неначе грім, щоночі серце навпіл роздирає. І Богу помолись за тих, кому завдячуєш життям.
А ми хочемо нагородити Коломієць Юлію. Її твір також є у нас представлений. Дякуємо. І ми потроху завершуємо наше закриття нашого фестивалю. І я хочу запросити до нас сюди на сцену останніх учасників. Це музичний колектив, який також був створений цього року, влітку 2022-го. Але він швидко почав розвиватися, створювати свої авторські пісні і вже декілька разів виступали на різних майданчиках нашого міста. Зустрічайте, «Вільні люди».
Слава Україні! Наша пісня для нашого незламного народу. Родина Україна.
Ворог по лезу ходить, смерть за собою водить, долю країни нашої сам порішив. Тільки того не знає, що на його чекає, сильна та нездоланна відсіч моїх братів. Я кажу ні, це не твоя країна, вона моя єдина родина.
Всім нам бажаємо спокійних і щасливих новорічних свят і якнайшвидшої перемоги. Слава Україні! Наш фестиваль вже майже місяць готувався і багато було учасників. Просто що декілька разів переносився захід в зв'язку, ну, зрозуміло, з якими причинами, зі світлом і з ситуацією. У нас загалом було 20 учасників. Це один з учасників прикладного мистецтва. Були і в'язані іграшки, і розпис по одежі, і роботи, вишивка і бісером, і нитками звичайними, і малюнки. Тату-майстри у нас були представлені, тому що цього року мене здивувало, як ніколи, що дуже багато людей, особливо в нас в місті Южному, два тату-майстри, які мені на перебій показували свої роботи, говорили, що ж вибрати, яку кращу роботу, тому що потрібно було подати всього їх не більше 5 екземплярів, а в них були такі об'єми великі. І я розуміла, що наші люди все-таки хочуть щось для себе на згадку, навіть на своєму власному тілі набити, для того, щоб зрозуміти, ну, про Україну. І дуже багато гарних було і робіт, і на цю тематику. Також були ще два музичні гурти. У нас це «Вільні люди» та «Штаб волонтерів». Вони були одні з перших, мабуть, які хотіли, ну, подавалися на наш фестиваль, щоб показати свою роботу, тому що вони на протязі і весни, і літа багато виступали і на площі, і в парку в нас Приморському, збирали гроші для хлопців на ЗСУ. Також поети. Поетів у нас було трохи більше представлено, чим виступили, тому що дехто соромився читати свої вірші, писали від душі, як лягало, але прочитати на публіку не всі наважувалися. Всього їх було у нас 6 людей, які представляли свої роботи. На В виставці представлені всі роботи, які подавалися. А от ті, хто виступали у нас, да, це ті, які були більш активні, так сказати, і не боялися публіки, ті, що хотіли так само себе проявити. Ми робили це у вигляді фестивалю, хотіли просто показати наших містян, ті, які справді за цей період, от їх так спонукало щось зробити, хотілося навіть більше в українську культуру довести, що вони українці, якось себе ідентифікувати із цим. І ми тому, ну, була така форма фестивалю створена, щоб показати їх.
Чому саме вирішили створити це перший такий фестиваль в місті проходить, так?
Так.
Чому його вирішили поставити? І дивимося сьогодні, незважаючи на те, що вимкнули світло, ви не відмовились, ви все ж таки провели.
Ну, тому що у нас вже декілька разів переносився захід із-за того, що світло вимикали, і ми вирішили, що якщо ми так будемо підлаштовуватися під це світло, то ми його ніколи не проведемо. А людей хотілося навпаки представити, щоб южненці побачили, що в нас багато талановитих людей, тому що такі вірші, які були написані, вони емоційні, душевні, якраз про цей час, який людям потрібно чути їх, цю поезію. А створили якраз на злобу дням, так би мовити, цей весь, тому що дуже багато в нас навіть в прикладному мистецтві робіт, які з гумором зроблені, трохи висміюють цю ситуацію, або навпаки з такою силою, з подачею такою сильною, щоб ми вірили в себе. Знаєте, як от у нас український дух, він незламний. От хотілося це і в творчості показати, тому що у нас, як говорять, творчий фронт, він все одно повинен заряджати на емоції, на перемогу в першу чергу. Надіємося, що в наступному році ми отак восени так само проведемо його вже на честь перемоги.
В якому жанрі ви сьогодні представили свої роботи і що саме, чим саме займаєтеся?
В жанрі хендмейд. Я займаюся, я в'яжу іграшки. Це моя авторська іграшка, це ведмедик, одягнений в патріотичну кофтинку. Ми його представляємо на аукціонах, на лотереях. У мене є особисті замовлення, з яких я теж переводжу частину коштів на Збройні сили. А з лотереї взагалі всі кошти. Дякую всім людям. От я прямо <laughs> нагодою скористаюсь. Всім дякую, хто купляє ці квиточки, хто довіряє нам, тому що в мене є такий незамінний просто помічник, це волонтер теж, його звати Максим Самойлов. Він мені завжди допомагає. Всім дякую нашим новинам, яких я завжди прошу опублікувати, і вони, навіть не знаючи мене, вони теж долучаються до цієї справи. От просто дякую.
А як довго ви вже займаєтеся своєю улюбленою справою і скільки всього ведмедиків зв'язали?
Не знаю, скільки ведмедиків, просто не знаю. Я навіть не можу вже їх порахувати. Вони в мене є вже і за кордоном, вони в мене по Україні, і в мене є зараз замовлення. Багато, вже багато.
Чи вистачає вам часу, зважаючи, що у вас маленькі діти?
Стараюсь, я просто виділяю на це час. Це як моя вже, знаєте, така, я сама собі роботу таку зробила, <laughs> але вона вся тільки на користь Збройним силам.
А я так розумію, що це для вас як відпочинок, от коли ви в'яжете, ви занурюєтесь у цю творчість.
Так, я в'яжу, це така медитація, я відпочиваю, я дійсно, я можу в'язати ведмедика, а у мене в голові може бути якийсь інший план, я вже продумую, я малюю щось інше, тому так.
А я так зрозуміла, що спочатку ви малюєте якісь ескізи, а потім вже
Ні, ведмедик, він просто був створений, я навіть не можу сказати, з чого він був створений. Ось він просто з'явився, він не був намальований. Так, я зазвичай малюю, якщо у мене є замовник, я йому малюю, відсилаю. А ведмедик, ось він просто з'явився. Це йому треба було з'явитися. У нас є такий просто дуже такий бажаний ведмедик, це Херсон, у нього прямо є такий <laughs> брошка, так.
атрибути.
Дійсно, кожен ведмедик, він вже зі своїм іменем. І коли ми проводимо вже аукціон, ми кажемо, це позивний Миколаїв, це позивний Херсон, це позивний, наприклад, дівчинка Балаклія у нас є, вона у нас вже теж є в ЗСУ дівчата, тож і ведмедик є дівчата.
Чи часто берете участь у різноманітних фестивалях, конкурсах?
Ні, це перший фестиваль. Це перший фестиваль, і я взагалі, мені здається, я і не збиралася ніколи приймати участь в фестивалях. Це просто так склалося. Склалися обставини, і дійсно це натхнення часом. Він з'явився зараз, коли війна в країні, тому він і одягнений в наші патріотичні кольори, він одягнувся тоді, коли ми всі одягнулися в ці кольори. Ми всі ходили і в кофтинках, і з брошками, і зі всякими атрибутами нашими. Тому
Скільки всього вже написали віршів і найчастіше якій темі ви їх присвячуєте?
Чесно кажучи, я не рахувала, не знаю. Мені здається, коли в нас розписували великодні стаканчики для пасочок для захисників, і один з хлопчиків приніс мені на стаканчиках, зробив такий мені сюрприз. Наш Богдан Малярчук, він зараз займається волонтерством, він мої вірші написав на стаканчиках для захисників і прийшов і каже: я порахував, зараз 14 віршів. <laughs> Це було в квітні місяці, зараз не знаю. Ну, надихнуло, ну як надихнуло, поринула я в цю тему, тому що в мене чоловік військовий, він прикордонник, і, звичайно, коли ти о 5 ранку 24 лютого проводжаєш чоловіка і не знаєш взагалі, ти його побачиш в житті ще своєму чи ні, це дуже страшно. І перші думки були такі,
Про те, що і про любов, і про війну, і про сум, а потім вже з часом, коли ти занурюєшся в інші переживання, і матерів, і дітей навколо, це ж не може осторонь пройти повз нас. Ми ж живемо у війні і, на жаль, зараз такі часи, але ми віримо в перемогу, і тому хотілося, навіть в мене один є такий вірш, що я мрію написати вірш про щастя, про те, що вже настала перемога. От я мрію, що мій вірш буде переможним колись.
Я так розумію, що здебільшого ви свої вірші публікуєте в соцмережах, чи були якісь такі думки вже створити якийсь такий маленький збірник?
<laughs> Мої колеги завжди кажуть, чому ти не надрукуєш, чому ти, ну хоча б так. Я якось на сторінці, у мене навіть їх немає від руки десь записано. Мені от прийшло натхнення, я написала, написала, <laughs> виклала, і навіть вручну немає. Тому, ну, не знаю, я думаю, що до збірки ще дуже далеко, я ж такий початківець. Ось, можливо, якщо натхнення не переросте в інше якесь русло, в переможне, вже більш радісне, то тоді я подумаю над збіркою, а поки що зарано.
А ви раніше писали, чи це в час війни якось от у вас?
Ну, колись давно-давно в юності, знаєте, в юнацькі роки, коли в тебе там десь кохання вирувало, то, можливо, писала декілька віршів, але якось потім з часом перейшло більш в таку творчість в режисерську, в роботу, і не було такого часу в мене, щоб я там писала. А от з війною якось так вилилось все в таку поезію.
Для мене часу це було небагато, буквально я його написала за день, <laughs> можна сказати. Так, що мене натхнуло, це ця ситуація, яку в даний час ми переживаємо. Душевні переживання. І так я цим віршом хочу передати своє відчуття і хочу підтримати своїх защитників нашої України. Я писала на різні теми, на тему любві, на тему ситуації в державі. Ну, у мене на різні теми вірші.
Багато років пишете вірші?
Так, я в основному почала писати із 45 років. Так, а в дитинстві так трошки так балувалася.
За час війни багато вже написали віршів?
Чотири. Чотири.